Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 15 березня 2025 року карта дня Десятка жезлів. Десятка жезлів символізує труднощі, важку працю, відповідальність, перевантаження та виснаження. Тому день може бути насиченим, напруженим і вимагати багато зусиль. Це може стосуватися роботи, побутових справ, відповідальності перед іншими людьми або навіть емоційного навантаження. Ви можете відчувати, що на вас звалилося занадто багато завдань, або що ви самі взяли на себе більше, ніж варто. Але десятка жезлів також показує, що ви близькі до фінішу. Залишилося зовсім трохи, і ваше завдання або життєва ситуація наближається до логічного завершення. Якщо ви працюєте в команді, то можете помічати, що основна відповідальність лягає саме на вас. Або ж ви виконуєте роботу, яка давно перестала приносити радість. У цей день можлива авральна робота, купа завдань, дедлайни, додаткові зобов'язання або термінові питання, які потрібно вирішити. Надмірне навантаження, емоційний тиск може призвести до фізичного та емоційного виснаження. День вимагає мудрості у розподілі енергії. Навчіться говорити «ні». Не погоджуйтеся на зайве, якщо це виходить за межі ваших можливостей або ресурсів. Складіть чіткий план дій. Це допоможе впоратися з усіма завданнями без паніки. Перегляньте свої пріоритети. Зосередьтеся на головному і не розпорошуйтеся на дрібниці. Навчіться делегувати завдання. Можливо, ви берете на себе зайве через страх, що інші зроблять гірше. Знайдіть час для відпочинку. Навіть коротка пауза дасть сили.
Дбайте про свій організм. Не забувайте про воду, правильне харчування та здоровий сон. Не бійтеся просити про допомогу. Це не прояв слабкості, а турбота про власний ресурс. І пам'ятайте, фініш уже близько. Я бажаю вам легкого дня, вдало завершити усі справи. Дякую вам за увагу, за вподобайки. До зустрічі у нових відео.